Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Колись давним-давно вирішило літо зробити землю красивою. Змішало всі кольори веселки із сонячним світлом і стало землю фарбувати. Занурило літо пензлик у червону фарбу, бризнуло вниз, і там, куди потрапила червона фарба, розквітли маки і троянди. Бризнуло літо білою фарбою і розквітли білі ромашки. Впали бризки блакитної фарби і розквітли волошки та дзвіночки. Занурило літо пензлик в жовту фарбу і всюди розквітли жовті кульбабки і соняшники. Всі фарби, що залишилися, бризнуло літо на землю і розквітло все кругом. Ось так малювало літо квіти. Давайте і ми перетворимось в художників і намалюємо польові маки. Помилуємося цвітінням маків. Квітка маку має пелюстки червоного кольору, а всередині маку чорна коробочка. Стебельце мака тоненьке. Мак в українській міфології – це символ дівочої краси, волі, гордості, оберіг від нечистої сили. Маки цінують в Україні. Їх можна побачити на рушниках, на вишитій сорочці, а також у віночку. Маки – чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квіти маку шовковисті на дотик, мають махрові пелюстки, а забарвлення буває червоне, жовтогаряче, рожеве і навіть біле. Для малювання нам потрібні пензлик, фарба, водичка, ватні палички, пробка та серветки. Розпочнемо свою роботу. Візьмемо блакитний колір і затонуємо папір. Намалюємо блакитне небо. Також ми затонуємо травичку зеленим кольором. Візьмемо пробку, обгорнемо її серветкою і червоним кольором почнемо малювати пелюсточки маку. Ось так. Будемо малювати 3-4 пелюсточки, скільки вам більш подобається. Пелюсточки в нас круглої форми, червоного кольору. А тепер чорним кольором намалюємо серединку, чорну коробочку. Ось так.
Тонким пензликом зеленим кольором намалюємо тоненьке стебельце з листочками. Ось які чудові маки у мене вийшли. Милуйтеся та бережіть, малята, маки, щоб інші теж мали можливість дивуватися і бачити їх красу. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!